Збираємось на монтаж. Вже каркаси всі перенесли. Мені залишилось лише це і на стіл ще композиція. І начебто все. Он, бачите, як у мене на складі зараз красиво. А у мене ще 3 фотозони завтра. Як я буду їх готувати? Все це згребеться в кучку. Ух, і буду готуватися. Завантажились. Їдемо зараз на локацію. Фотозона буде в мене на вулиці, ну а вам я покажу вже готовий результат. Я приїхала на локацію. Зранку було так холодно, а зараз вже так все розпогодилось. Треба зробити швиденько фотозону, поки не жарко. Я доробила фотозону, і у мене ще композиція на стіл молодят. Зараз я вам її покажу. Ось така композиція, я її вже закріпила, встановила. Я її привезла, практично в зібраному вигляді. У мене тут мікс, живі і декоративні квіти. А зараз ще покажу, яка вийшла фотозона. Я вже доробила фотозону і поки чекала, поки приїде мій тато, він їздив за, як це називається? Такі болтики, які можна вкручувати. Саморізи, о, точно. Він купував саморізи для того, щоб закріпити банер, тому що вітер і банер зносить. Я його чекала тут, я навіть трошки полежала, тому що в мене сьогодні буде ще такий день серйозний. Мені треба підготуватись на завтрашню фотозону. Зараз він мені зробить доріжку.
Я доробила фотозону, зараз вам показую, яка сьогодні у мене краса. Мені тут тато закріпив вже банер. Не буду по ньому йти, щоб був чистенький. І ось така у мене сьогодні фотозона. До речі, декор для такої фотозони ви можете замовити у нас. Написи, каркаси, магнітики, банер. А все це ви можете замовити, звернувшись до нас в соціальні мережі. Посилання ви знайдете під цим відео.